Дякую. Дякую, пані Оксано, дякую, пане Юрію. Я дозволю собі відрефлексувати, по-перше, виступ пана Юрія. Ще побудьте трохи в інтригі, пані Оксано, добре? Відрефлексувати виступ пана Юрія, оскільки він так системно згадував архівну службу, що я не можу не цей. І, мабуть, я піду по рівням, які мене збентежили. Перше, тут бібліотекарів в абсолютній більшості. Ви даєте людям, коли вони приходять, прочитати книгу чи анотацію? Книгу, дякую, я вам дякую, тому що всі так я на секунду злякався, а раптом ні, раптом в мене хибна логіка. Тому давайте трохи піднімемо рівень, і ми будемо говорити не про метадані. Метадані – це анотація до книги, це не книга. Людям не потрібна анотація, вони хочуть. Тому я сподіваюся, це було не заплановане відключення. Окей. Тому давайте з вами думати про те, яким чином ми удоступнимо всі наші документи. Насправді, якщо відверто на мене, нам немає сенсу будувати систему, яка базується на метаданих. Нам потрібно удоступнювати і дати можливість читати і зберігати документи. Метадані – це просто, вибачте за сленг програмістський, називається у них костилік, милиця українською, яка дозволяє функціонувати систему хоч якось. У нас не було ресурсів, можливостей, ми використовували метадані. За аналогією, це анотація до книги, а не книга. Мені, як цільової аудиторії, як користувачу, я приходжу в бібліотеку, я не хочу читати анотацію, мені цікава книга. Анотація допомагає знайти, зрозуміти про що, але я все одно хочу книгу. Це перше. З приводу Харвестера, те, що сказав пан Юрій, це буде певна система, яка збиратиме метадані з бібліотек, але це не буде база даних, але вона буде збирати метадані і складати в базу даних. Я думаю, нам треба визначити, це буде база даних чи це буде не база даних. Тому що якщо ми будуємо просто шлюз, який дозволяє об'єднати різні децентралізовані бази даних, ну, окей, це шлюз. Тоді давайте називати це шлюзом, а не бібліотекою. Третє, з приводу того, дещо певне, як на мене, логічне протиріччя, тому що якщо ми як контраргумент наводимо репозиторій, який є базою даних і він зберігає децентралізовані дані, то якби нам слід визначитись, ми будуємо шлюз, ми будуємо базу даних, ми робимо репозиторій, назви інші різні. З приводу того, як здійснюється сканування в архівах, люди, і які в бібліотеках будуть сканувати, і все інше. Знаєте, що насправді дозволяє нам з вами сидіти в цій залі? Ну от всім нам зібрати, сидіти в цій залі, проводити дискусійний клуб. Те, що декілька десятків тисяч або сотень, дискусійне питання, років тому назад люди між собою домовились, що хтось збирає корінці, хтось полює, а хтось шаман. Розділення праці, базове розділення праці. В аутсорсі немає нічого поганого.
Я можу сканувати, але я не складу опис і не вдосконалю. Ну, я говорю, раніше так вдосконалю, що на цьому моя архівна кар'єра і закінчиться. І це нормально. Зато я вмію налаштувати сервер, підняти, що не має робити людина з довідкового апарату. Не зобов'язана і не потрібно на це витрачати час. Тому те, що ми будемо передавати частину на функціонал на аутсорс, це нормально. І нам треба вміти навчитись для цього акумулювати, знаходити, генерувати, формувати ресурси. Аутсорс – це нормально. Ми з вами теж зараз закінчимо дискусійний клуб, встанемо і підемо думати додому про тяжку долю, що нам робити з базами даних, а хтось прибиратиме це приміщення. Це нормально. З приводу того, що... Давайте ні, мабуть, для рефлексії цього достатньо, можливо, перетворюється в альтернативний виступ. З приводу відповіді на питання пані Оксани щодо того, як це може бути, я бачу це все одно як певну централізацію, тому що ми не можемо змусити бібліотекарів піднімати у себе дата-центри на місцях. Це буде і, м'яко кажучи, дорого, і, м'яко кажучи, неефективно, тому що нам потрібно розуміти те, про що казала пані Галина. Нам потрібні нові компетенції для бібліотекарів. Вони мають ставати системними адміністраторами? Ну, я думаю, ні. Тому, перше, давайте спробуємо піднятися на верхній рівень, поставити себе на місце користувача, що він хоче з нашої бібліотеки. І я думаю, що це не метадані, не анотація до книги, а самі книги. Раз. Друге, ми маємо зрозуміти, що нам не вдасться в кожній окремій бібліотеці, яких десятки тисяч, розгорнути свої рішення по скануванню, цифруванню, дата-центрам, базам даних і обмежитись лише створенням певного шлюзу, який вмітиме читати ці бази даних. Але при цьому він все одно має зберігати у себе резервну копію бази даних. Ну. І з приводу форматів, останнє прорефлексувати, я взагалі не фанат придумування велосипедів. В цьому немає сенсу. Чому я озвучив в своєму виступі про інтероперабельність і інтеграцію? Ми можемо бути мега-геніальні, але наше населення, дай Бог, 20 з хвостиком мільйонів. Населення Європи більше 400 мільйонів. Ми можемо придумати свій самий класний, самий унікальний, неймовірний формат даних. Але 400 мільйонів не будуть користуватись форматом, який використовує 20. Апріорі. Це утопія. Тому я схильний до того, щоб ми вивчали кращі міжнародні практики, впроваджували їх, розуміли, з ким ми будемо інтегруватись, з ким ні.
Тому що, знов-таки, класика, якби згадайте, якщо пам'ятаєте, як зароджувались різні формати, там від вінілових платівок до оптичних дисків, якими всі користувались, і вижили з них на ринку одиниці, які мали найбільше використання застосування. Тому давайте вивчати ті формати, які є на ринку, вивчати, які популярні, вивчати, яким способом ми можемо інтегрувати і адаптуватись до ринку. Не намагатись проти вітру кидати що-небудь, назвемо це так, тому що в цьому немає сенсу. Дякую, відрефлексував. Опосередковано на відповідь пані Оксани, сподіваюся, відповів. Дякую.